Поганий народ, погана армія, все поламало і так далі. Потім почалось хлібне перемир'я. А кажуть, його ж не було. А я кажу, подивіться графік знищеної техніки ворога і вбитих е, москалів в війну. І ви побачите, що з травня по вересень у нас перемир'я було. Було перемир'я. Там провал такий от іде. Чому? Бойові дії майже не велись. Я коли ми перебували в країні, нам кожен день репортажі розказували, у нас було відчуття, що відбувається війна. А мені мої колеги, експерти військові з світу, все казали, у вас тисяча е- кілометрів лінії фронту і двісті вбитих за день. Це ви називаєте війною? Це конфлікт низької інтенсивності, це АТО колишнє. Ніякої війни немає. Каже, да як немає війни? Каже, подивись. І справді, кілька місяців ніякої війни не було. Війшли, велись перемовини, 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 перемовини.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для, для зміни стратегій. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої – це однозначно.
Статистика показує, що збільшується кількість українців, які готові до перемовин на будь-яких умовах.
А насправді він собі думає, та, блін, зараз же зима така, та як я буду е, без е, кофеварки каву собі варити? От, а як я буду зранку, значить, голову мити без холодної, без гарячої води, а може вообще ніякої води не буде.
Що ж дійсно варто робити владі України?
Нам потрібно зараз, особливо в нинішній ситуації після перемоги Трампа, зробити все можливе для того, щоб нова американська адміністрація рішуче, як вони можуть, стала на наш бік. А це буде Можливо, якщо до цього докласти зусиль і якщо до цього докласти досвідчених і фахових переговорників. Тому е, в даному разі мета України зараз переламати ситуацію має бути для, на лінії е, фронту, для того, щоб можна було сідати за стіл перемовин і робити паузу, е, тому що е, ця пауза і Росією буде однозначно використана для модернізації своєї армії, але і Україна має стати за цей час такою державою.